У період дії воєнного стану пацієнту з симптомами COVID дев'ятнадцять, грипу або ГРВІ можуть оформити тимчасову непрацездатність на п'ять календарних днів дистанційно. При цьому, якщо дію медвисновку про тимчасову непрацездатність потрібно буде продовжити на період понад п'ять днів, пацієнт обов'язково має з'явитися на особистий прийом до лікаря, повідомляє прес-служба Черкаської обласної адміністрації. Пацієнт має змогу звернутися до лікаря за допомогою засобів телефонного зв'язку, інтернет-телефонії або засобів телемедичного зв'язку, а лікар на підставі звернення та опитування пацієнта відкриє медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Це не нова норма, вона вже діяла під час пандемії. Міністерство охорони здоров'я впроваджує зміни для спрощення взаємодії пацієнта з лікарем і мінімізації проявів самолікування. Для призначення лікування лікар може також дистанційно виписати електронний рецепт.